Шановні жителі міста Хмельницького, пройшов один рік з початку роботи патрульної поліції у місті Хмельницькому, протягом якого патрульні забезпечували публічну безпеку і порядок, охороняли права і свободи людей, протидіяли злочинності та забезпечували безпеку дорожнього руху. Разом з громадою міста вдалося досягнути перших позитивних результатів нашої роботи. Насамперед, реалізовано принцип діяльності поліції взаємодія з населенням на засадах партнерства та зростання довіри населення до поліції, про що свідчить збільшення кількості викликів на службу сто два – близько шістдесяти п'яти тисяч. Напередодні новорічних та різдвяних свят управління патрульної поліції у місті Хмельницькому вітає усіх жителів міста з наступаючими святами та запевняє, що вашому відпочинку та спокою нічого не загрожує, оскільки охорону громадського порядку забезпечить в посиленому режимі патрульна поліція, щоб ви могли безпечно відпочивати. Нехай ці свята принесуть вам і вашим родинам добро, мир і достаток. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!